Ця зустріч стала справжньою подією для нашого міста. п'ятнадцятого жовтня в рамках програми «Мандрівки слідом за голосами» в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували антологію військових письменників. Про свої поїздки регіонами України, збірку та її незламних, героїчних авторів миколаївцям розповідала волонтерка, громадська діячка, директорка Львівської бібліотеки імені Романа Іваничука Тетяна Пилипець. Проєкт народився із форуму військових письменників. Він живе у Львові і там вже став майже родинною історією. До антології увійшли твори тридцяти авторів, які сьогодні перебувають на фронті, ветеранів і волонтерів. дві тисячі двадцять другого року вони передали пані Тетяні Пилипець свої прозові і поетичні твори, і це лише їх невеличка частина.
До початку проєкту все почалося з півдня. Все почалося на річницю визволення Херсона в Херсоні. І ми не планували, що цей проєкт буде так далеко їхати. Книга мала з'явитися буквально з дня на день, але ми в Херсоні вже говорили про, про неї як про доконаний факт. І я повернулася тоді в Київ і отримала вже її в друкованому вигляді. І цей проєкт почав жити. Спочатку ми поїхали справді сусід, до, до сусідів, ми проїхали е, західні області. Ми маємо тільки закрити ще питання з, з Чернівцями, ми будемо мати ще окремий виїзд і з Ужгородом.
В географії програми «Мандрівки» не лише бібліотеки обласних центрів. Команда Тетяни Пилипець відвідує заклади, з якими перебуває у дружній співпраці. Допомагає їй в цьому благодійний фонд «Бібліотечна країна».
Це бібліотекарі, які стали шелтерами, де багато працюють людей, які вимушені були залишити свої домівки і бібліотеки. Тому це теж такі основні наші локації.
Проєкти Тетяни Пилипець та її однодумців вже встигли стати магнітом для талановитих літераторів, художників, фотографів, видавців. Сім років тому вона започатковувала мистецький рух на Львівщині, маючи за плечима досвід організації проведення фестивалю «Кальміус». Він родом з Донеччини і Луганщини і туди обов'язково повернеться, підкреслює Тетяна Пилипець.
Мені дуже хотілося фронтовиків, авторів, які частіше бували на наших подіях в Бахмуті, в Краматорську, в Костянтинівці. Мені дуже хотілося їх до Львова, ближче додому, тому що якщо до нас приїжджали комбатанти, це все-таки були або наші автори, які з наших країв, або ті, які вже знані, їм давали довші відпустки, вони могли робити ширші презентації. Мені хотілося показувати нових, нових, нових людей.
Одним із перших до форуму військових письменників долучився відомий миколаївський журналіст, волонтер, кіборг, кавалер ордену за мужність третього ступеня Олександр Терещенко. Сьогодні з Тетяною Пилипець їх пов'язують дружні партнерські відносини.
Це наш головний мотиватор. Завдяки Сашкові я дуже багато чого змогла в своєму житті посилити і осягнути. Він таким постійно є барометром правильності, ну, для нашого внутрішнього барометру, правильності, як ми рухаємося. Ми мали з ним неймовірний досвід працювати і промоціювати автор, авторів фронту у Вільнюсі, у Литві. І ми дуже добре працюємо в тандемі. І хочу зізнатися, що саме Олександр показав, як може ця вся історія ставати, власне, родинною.
Вже протягом багатьох років із львівською літературною тусовкою товаришують херсонці. Згуртував їх фестиваль «Книжковий Миколай» і директорка книгарні, голова громадської організації «Книжкова толока» Любов Хомчак.
Ми розробили таку програму, де ми знайомимо з творчістю кожного письменника, де кожному був приділений час. І от саме там з пані Любою ми зустрілися і з Тетяною Пилипець. І ми на той момент кожного року, три роки поспіль, до нас приїжджала ця книжкова толока, до нас на книжковий Миколай в грудні місяці. І ми якби творили далі. Потім Люба пішла за світи, але її робота продовжується натхненно, форум триває, письменники їдуть далі, підхопила цю роботу Таня Пилипець. Ну і, звісно, так з Тетяною, так у нас переплелось все. І е, творчі е, якісь події, та вже потім і просто людські.
Миколаївська зустріч відбулась в атмосфері дружнього спілкування. Її учасники розставалися один з одним, домовляючись про співпрацю і підтримку у реалізації різноманітних мистецьких задумів і проєктів. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.